Ви мали говорити про те, що є іменники власні назви і загальні назви. Говорили? Що таке власні назви?
Це назва нічого, міст, річок.
Власні назви це
Так, загальні?
е, загальні, це, наприклад, стул.
Стілець.
Да.
А, тобто загальні назви – це ті слова, які називають предмети, що наділені однаковими ознаками. Наприклад, парти, парт в кабінеті багато.
Так, відповідно, це багато, а якщо візьмемо, наприклад, Україна, то Україна одна.
Загальні.
Україна одна. Або, якщо скажемо Маша, от у нас в класі дві Маші. Але це ж не загальна назва, тому що кожна із Маш наділена своїми індивідуальними рисами. Тому власні назви – це ті слова, які мають свої тільки притаманні їм риси або властивості. Тут уловили? Уловили. Київ – це буде власна чи загальна назва?
Власне.
Добре, там, не знаю, комп'ютер.
Загальні.
Загальна. Черевик.
Загальні.
Дощик.
Загальні.
Марокко.
Е, власне.
Власне. Добре. Так, наступне. Іменники бувають конкретні і абстрактні. Конкретні – це які?
Це ті, котрі ми можемо побачити, понюхати, на, можемо понюхати на смак.
Конкретні можемо, можна, можна відч...
Понюхати на смак?
Ну, просто понюхати, побачити.
Так.
відчути органами чуття.
Дивіться, я завжди кажу, що конкретні – це ті, які можна помацати, доторкнутися, відчути, так? Наприклад, от е, пенал можу відчути? Значить конкретний. Міру можу відчути? Конкретний. Телефон можу відчути? Конкретний. Добре. А якщо я скажу любов, я можу її відчути, пощупати? Ні. Якщо я скажу гордість? Ні. Гнів? Щастя? Ні. Тобто, абстрактні – це ті, які ми не можемо відчути, так? А конкретні – це ті, які ми можемо дійсно відчути або сприйняти нашими органами чуття. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Добре. Що там ще? Істоти, не істоти, так?
Абстракт. Абстракт.
Сказав же ж тільки, що які не можна пощупати.
А, ой.
А наступне. Іменники істоти і іменники не істоти. Ну, в принципі, все логічно, все доволі просто. Істоти – це те, що живе, не істоти – це те, що не живе. Однак є нюанс. У вас на сторінці сімдесят вісім є табличка. Прочитайте, будь ласка, які е, іменники належать до істот. Просто групи, Маш.
Людей, людей, тварини, міфологічні казкові персонажі.
Люди, тварини. Стоп, стоп, не спіши. Люди, тварини. Погоджуємо, що це істоти?
Так.
Далі.
Міфологічні і казкові персонажі.
Наприклад.
Мавпа,
Мавка, нявка, лісовик і так далі. Погоджуємо, що це істоти?
так, померлих людей.
Далі. О, померлі люди. Бачите, ми сказали, що істоти – це те, що живе. Але померлі люди – це теж будуть істоти.
Мрець.
Тому слова мрець, небіжчик – це істота, покійник – істота. Але є нюанс. Слово труп – це не істота.
Да. Чого так, не знаю. Далі.
Шахові фігури,
О, теж нюанс. Шахові фігури і карткові фігури, які подібні до людей, теж будуть істотами.
що імітують людей тварин.
Так, наприклад,
Е, Пішак, валет, лялька.
пішак, валет, лялька – це теж люд, е, істоти. Що?
Не істоти.
Так, і не істоти. Тут теж, в принципі, все буде логічно, крім одного нюанса. Міра, давай.
Явище природи, сніг, гроза, неживих предметів.
Згодні, що це не істоти?
Так.
Так.
Далі.
Неживих предметів, ручка, кран, абстрактних понять, жаль, питання, мікроорганізм,
Так. О, мікроорганізми, вони ж, по суті, живі. Всякі віруси, бактерії, це ж живі, по ідеї, організми. Але вони належать до неістот. Запам'ятайте це.
бактерія, вірус, сукупності людей, тварин, оркестр, зграя.
Угу. Тобто, музикант, як людина, це буде істота.
Громада.
Але якщо ми говоримо про збірне поняття, то це буде вже не істота.
А народ
Народ не істота, це збірне поняття.
Приклад, наприклад, громада, там, народ.
Так. Так, теж буде не істота.
Місто.
Музиканти, музиканти – це істоти. Ну, музикант – це людина, це істота. А якщо оркестр – це не істота. Так само е, там е, кінь, кобила – це істота, а табун – це не істота. От. Е, і дивіться, тут ми з вами ще маємо згадати про збірні іменники. Я завжди дітям кажу, що збірні – це коли ви ніби отак берете і обіймаєте однакові предмети. От, наприклад, е, є слово, є багато е, кого? Не знаю, студентів. Збірне поняття буде студентство. Це багато студентів. Ми взяли всіх студентів, обійняли. Це збірний іменник. Учні, а є учнівство. Це всі учні. Ми взяли їх, обійняли. Це збірний іменник. Ага. Так само гарбузиння, вороння. Це теж будуть збірні іменники. Зрозуміло?
Можете ще раз пояснити незбірні це?
Всіх студентів зібрали разом.
А.
Оце збірний. Однакові предмети, які наділені однаковими властивостями в їхній сукупності. Це збірні.
А є Антон.
Ні. Тільки збірні вони самі по собі. Запитання тут є?
Так. Ой, ні, ні.
Які? Немає? Добре, з цим розібралися.